Друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя, село віддихає. Я трохи покопався в своїх запчастях і подивився, що маю дуже багато запчастин, які мені не потрібні, і можу їх продати. Може комусь треба, хтось шукає. Так, значить, з чого ми почнемо? Бендікс. Маю бендікс на редуктор пускача, можу продати як в зборі. Бендікс, корпус і так, рычаг, що включає бендікс. Ціна окремо бендікса вісімсот гривень. В зборі, там думаю, що домовимося, дорого не буде. Є також в мене карбюратори на пускач. Дві штуки. Вони на тракторі, ми їх не ставили, мали їх на запас. Ну, тобто вони беушні, але не знаю, в якому вони стані. Вони там по двісті гривень. Потім маю таку штуку, повністю нове воно. Е, то є Bendix на стартер Словак три і два кіловата з е, шестернею нез'ємною, і шестерня е, на десять зубів, вона є під пускач. Тобто замість пускача ставимо під той редуктор. Оцей редуктор. Є редуктор усилений. Тож він там довго на тракторі не стояв. Ніяких люфтів, нічого немає. Ціна його буде півтори тисячі гривень. Тобто в інтернеті бачу ціни його у нього два і пів, дві двісті, три тисячі. У мене ціна півтора тисячі гривень. Бак на пускач. Ціна в інтернеті сімсот гривень. Ну, я за п'ятсот можу його продати. Потім маю два пускача. Один стояв на тракторі, повністю робочий, заводив до останнього дня, поки ми його не зняли. Він вже йде в комплекті зі всім, з робочим карбюратором, робочим магніто. Все повністю, навіть свічка закручена. Е, ціна такого пускача буде дві з половиною, через те, що на ньому вже все є навісне. Потім є ще отакий пускач. Не знаю, наскільки він робочий, ми його теж мали на запас, але ніколи не ставили. Тут на ньому нема ні магніто, ні е, карбюратора нема, тільки свічка. Е, ну, тисячу гривень, думаю, що можемо його віддати. І от така, така барахолка. Маю ще дуже цікаву штуку.
Думаю, що багато хто знає, що то таке. Коробка передач до комбайна Нива СК п'ять. Вона стояла на Ниві. Потім все, що з Ниви було добре, познімали, а самий комбайн здали на металолом. І, відповідно, лишилася ще тільки коробка. Ну, думаю, що там підшипником вже кінець, бо вона люфтить. Але корпус добрий, шестерні теж в доброму стані, навіть досить доброму стані. Там ще навіть масло є всередині. Ціна такої коробки сім тисяч гривень. Можуть відправити новою поштою, або можна приїхати прямо до мене і подивитися на неї, і забрати, якщо комусь підійде. Також для моїх підписників буде непогана знижка на будь-яку запчастину, яку, яка кому підійде. Пишіть, будемо продавати, будемо відправляти.